То було для відео, Галь, віддавай бабки назад.
Дай сюди.
Віддавай назад, це ми просто для відео знімали.
А це мені, так?
Ну, це мені буде, то тобі.
Ну, ладно.
Хорошо. І щось нам би таке, знаєш, недороге для подарочка, таке, щоб запомнилося, що можна от сім'ї таке подарувати.
Недороге для сім'ї.
Недороге, там в районі 30, 40, 50 тисяч.
А, ну, можна книгу запропонувати родинну, сімейна.
Сім'ї? А, до речі, да.
Сімейна РодиннаКнига сімейного.
І в скільки вона мені обійдеться?
Не пам'ятаю точно, але до 30 точно вкладаєшся.
В 30 вкладаємося.
Да, до 30.
Чого сформована така велика ціна? Ну, для книги.
Дивись, Саш, ручна робота, шкіра, метал, посріблення, позолота, камні Сваровських, як тильна сторона, бічна сторона, тиснення по шкірі, кольоровий зріз і там плотна, гарна бумага, відкритий варіант в кабінеті залишився. Але кому цікаво, переходьте на сайт, у нас деталізований опис товарів, все можна оглянути.
Цієї нема вже, я її забираю. Є інші.
Є інші, у нас їх багато.
Сайт в шапці профілю.